Загинула у власній оселі. дев'ятого грудня на першому поверсі будинку по вулиці Олеся Гончара у Полтаві згоріла квартира. В ній рятувальники знайшли п'ятдесятирічну жінку без ознак життя. Про пожежу повідомила сусідка загиблої. Причина події наразі з'ясовується. Попередньо пожежа виникла через необережне поводження із вогнем, що призвело до тління сміття у дуже захаращеній квартирі, повідомив речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський.
О вісімнадцятій п'ятдесят п'ять надійшло повідомлення про пожежу в квартирі багатоповерхового житлового будинку на вулиці Олеся Гончара. Коли рятувальники прибули на місце події, було сильне задимлення, тому їм необхідно було працювати в апаратах захисту органів дихання. Про пожежу повідомила сусідка, яка відчула, що стіна, яка знаходиться по сусідству з квартирою, дуже гаряча. Вона й викликала вогнеборців. Вогнеборці, коли зайшли всередину будівлі, їм було попереджено, що там може знаходитися людина. Вони знайшли жінку, але, на жаль, без ознак життя. Наразі причина пожежі з'ясовується, пошкоджено облицювання стін і знищено домашнє майно.